Нас говорять, якщо довго стояти на тому місці, то попри вас пройде обов'язково Віктор Павлік. Та.
Відсотки, так.
А хто в нас тут тільки з артистів не був? Всі були зір. То що, хто тут тільки не був?
Хто тільки не був, так.
Гурт Абба чули? Не були. Та хто тільки не був?
Тільки не був.
Бітл, знаєте такий? Не були теж.
Ну, але був недавно Павло Зібров.
То тільки. Павло Зібров. Приїхав Павло Зібров, зібров гроші за квитки і поїхав. А про концерт забув.
Ні, і ще й вуса загубив.
А вуса загубив. Я тут біля тумби знайшов його вуса. Відправив йому новою поштою, бо 30 кілограм важили. Та таке тяжке, слухайте, я вантажним відділенням не хотіли брати в поштомат, поштомат такого зігнув.
Але панство, ви маєте знати, це дуже цікаво, що Трускавець поділено на зони.
Страшно. Так, ви зараз в одній зоні Трускавця, ви, прошу пані, на нейтральній стороні. А ви, панно Марія, вже в іншій зоні Трускавця.
Легенди давнього курорту.